Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні в нас 1 квітня. Значить, стою я вже в сусідському садку. Це садок старшого сина. Ось він. Стою я якраз ось біля груші. Показую. Значить, ось земля і пішла груша, дивіться. Пішла, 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 пішла. І аж вон. Тобто висота цієї груші, ну 4 метри це точно. Так як у мене штанга, дивіться, ось я приніс штангу, зараз я її держу в руках. Я з бачком не приходив, бо я її очепив тільки від бачка, бо я закінчив півгодини тому обробляти цей садок. Знімаю це відео, щоб відповісти сразу вам на всі вас інтересуючі вопроси. Чи добиває насос, ну, в смислі продавлює таку відстань, як воно обробляє, як зручно, незручно, гнеться, не гнеться. Значить, показую, дивіться. Я вам грушу показав, я дійду зараз далі даже. Дивіться, щоб ви понімали. Бачите, да? Тепер дивіться, я беру, мені просто незручно дуже знімати. Дивіться. Значить, ось моя рука. Дивіться, де штанга моя знаходиться. Я не знаю, видно чи ні, але вона вище десь ще на 50 сантиметрів, вище гіляки, яка, ну, тобто вище верхушки на 50 сантиметрів. Отак от. Дивіться, я її ось шатаю, бачите? Дивіться, я рукою держу, дивіться, де я її держу. Ось, от кручена, ось вона от цього. Отак я й ходив і якби, ну, коли робив оприскування. Тобто держав я її отак, як я вам показую. А другою рукою я нажимав клавішу на руку, ну, на ручки. Відкривав якби клапан. Тобто це так, ніяких неудобств немає. Я обробив садок, ось рядом ось черешня, дивіться. Йдемо, ось черешня. Дивіться, теж здорова черешня вона. Тут взагалі вища черешня, я не знаю, ще треба, щоб вона половину її виросло. Так це я штангою достаю, а вона ще ж і бризкає, ще хай там на метр летить уверх. Тобто весь садок я обробив оцею штангою. Ось о груша здорова, дивіться, теж длиннюча. Ось. Це все.
Дивіться, на метр вище. Тобто навіть свою цю здорову абрикосу, яку я показував вічно, ну воно стоїть, да? Мені може не хватило там з метр. Саме більше це метр мені не хватило до верхушки. Ну, я думаю, що там добивало, ну, може там, ну, сантиметрів 50, хай воно там не добило, не доробило. Ну, всі оці дерева, весь оцей садок я обробив. Я обробив ось, дивіться, навіть шовковиця, яка вона здоров'яна. Дивіться, де моя штанга. Тобто, <laughs> блін, я не знаю, чим я раніше от думав, ну не знаю, що мені тільки сьогодні така, чи, ну не сьогодні, а пару днів назад прийшла така мисль зробити таку штангу. А то я вічно цей, у нас є мотооприскуватель Фореста. Ну, вони ж всі, ви знаєте, що Садко, що Фореста, що Щілі, ну, вони однотипні, вони якби важкі, та ще налий туди жидкості 15 літрів. Оте все діло на спину, аж коліна підгибаються. А вже ж якби вік не той, щоб бігати, не пацан же молодий. І я то ждав то сина вічно, цей то напрягав, ой, іди побризкай, приїдь по це. А це сина немає. А я підняв ту форесту та думаю, та гори ти пропадом, та фореста. Та я з оцим удлінителем, що я зробив, <laughs> я б робив усе буквально і не треба тепер мені, я вже це 100% забуду за ту мотооприскуватель, бо не нужне воно. Значить, що насос? Насос даве прекрасно. Я не ожидав, звісно, кажу чесно. Я думав, ну може там побачу, як що. І так як ви побачите відео оприскування, це вже ж я сад обробляв учора, а вам просто сьогодні вже розказую, вийшов ще сину, оце ж обробив і думаю, вже розкажу, якби вступлення зроблю. А зараз ви побачите відео вчорашнє з вечора, я робив у своєму цьому садку. От. Я там у відео сказав, та зараз я зніму штангу та по цих, по малих там опять же по персиках. Зараз я ближче підійду. По персиках, грушах та буду з цією. Ви думаєте, я її зняв ось по ці. Та не знімав я її, отак і прийшов. І мені наскільки це понравилося, бо ти стоїш за 4 метри від деревини оцієї, воно, знаєте, що навіть маску можна зняти, і воно якби на тебе і не дує, тобто красота. Мені понравилося, я його весь бачок той випустив.
Іменно з цією штангою, а це думаю, ну не буду ходити з бачком показувати, просто штангу відкрутив і показав, як воно що. Так що все воно даве. Отлично, нічого не помінялося, абсолютно. Хочете вірте, хочете ні, провірте в себе. Може, в кого є. Трубка це восьмерка. Колись я не пам'ятаю, це колись хотіли робити дистилятор. Я її купив. Це ще було до царя Хмеля, я не знаю навіть. Та це не проблема, в інтернеті забиваєте трубка з нержавійки 8 мм, там товщиною одиничка чи 0,5, і вам висвіте на ваш кошельок повно. Це не є проблема, не питайте мене, де ти його купив чи що. Колись давно я його купив, воно валялося года 3-4, не знаю. А це я знайшов та й зробив. А тут я ще, тут замотано, не видно, чого воно замотане. Я сюди ще примотав, думаю, бо я предвидів, що думаю, може буде сильно гойдатися. Це, ну ось, бачите, я її трусю прямо нормально. Думаю, може згинатися буде чи що. І я взяв сюди квадратик прикрутив, алюмінієвий квадратик, трубочка, ось, не знаю, тут ось, ну, зараз давайте я так от клійонку трошки наддеру. Та ось видно, вона просто квадратна така трубочка, я не знаю, сантиметр на сантиметр, навірно. Да, мабуть, сантиметр на сантиметр такий квадратик. Пустотіла вона. Я її прикрутив, оце ж і цим примотав скотчем, і не скотчем, а плівкою, і взяв воно ще стрічкою, мотонув. Це спеціально, щоб уже ну, якби жорстко зробити. Важа це все діло, ну не знаю по відчуттях, бо я доволі руки точно в мене якби вимірюють. Ну, пів кіла це точно, більше ні. Оце все діло пів кіла. Жидкостю, коли жидкость по трубці, а скільки тут цієї жидкості? 100 грам, який там отвір то всередині. Раді Бога, воно все тут. Ну, мені не знаю, як кому, мені комфортно це все. Я обробив і сьогодні я ще й ходив, воно і малину там, та все, що я обробляв, ще раз обробив. Обробляв, повторюся, скажу, що нордоксом сьогодні я обробляв оцей садок, ось де я стою, зараз показую. Оце тут примінялося на 16 літрів води 25 грам нордокса, примінялося 16 грам санмайта, от, і пів літра Д30. Оце я обробляв оцей садок. Там воно вже де смородину внизу, аж внизу там 20 кущів смородини, ті всі клубніка, це все я ще ходив, ще робив обробітку, опять же робив нордоксом. От, опять же Санмайт давав. І не Д30 вже давав, а давав Solvet Gold, короче, прилипач, ну, пав. Ну, оце так, оце я іменно по Ягодних там оце обробив, уже без Д-30. От. А тут оце я все, що в свій садок, що тут оце Д-30, тільки в своєму я не Санмайт давав, а Карагенту вчора. От. А сьогодні оце Санмайт тут по садку. Оце якось так. Я думаю, що я відповів на ваші всі питання, а зараз ви після цієї довгої вступительної промови подивитеся, як я обробляв, воно там на відео видно, як воно розпиляє усе. Все прекрасно, чудово, повірте, робіть, не пожалієте. І не треба вам тягати, достанете любу деревину, яка там. А тим більше, якщо правильно робити, то для чого та деревина, щоб вона була вище 5 метрів. А 5 метрів ви запросто, спокійно цією штангою обробите. Ну і допускати теж до 5 метрів. Ото 3 метри, я вважаю, що персики це, мабуть, буде максимум. Що, і все. І буде прекрасно все воно оброблятися, і на вас не летить, і все воно. Не забувайте средства защиты, і цей, ну, використовувати маска, комбінезон, ну, щоб менш тоді одежу стирати. Це обов'язково, бо здоров'я це саме головніше. Не буде здоров'я, то на що вам уже той садок тоді буде. Так що якось так. Ну що, тепер дивіться, що я там учора, як я упражнявся у садку, бо сьогодні я не знімав смисл. Я в 6 годин устав, бо вже зараз воно вітер, вже неможливо буде обробляти. А я ж в 6 устав, із 6 це я обробив повністю це все на садок, бо, ну, я ж кажу, син відсутній, немає. То обробив оце тут усе, бо це вже, ну, як дача тут. От, обробив тут садок, у себе там унизу пообробляв. Ну, тобто я закінчив обробітки у себе. Тепер буду займатися там воно вже виноградником, стовпчиками тут є роботи море. Так що якось так. На все добре вам, дивіться вже сам обробіток. Так, Нордокс. Беру ось 25 грам. Бачите, одважив на 15 літрів води. Тобто, ну, на 16, на бачок. Беру 25 грам. Там положено 10-15 на 10 літрів води. Ну, якщо брати по 15, це 30, допустим, да? Це буде 30 на 20. Короче, не, ну да. Короче, беру я так, от 25 грам та й все. Висипаємо. Пішло. Так.
Ну що, тепер беру пів літра, там 300-400 грам на 10 літрів, а я беру пів літра, зараз у банку налью. Ось ось. І теж сюди. Так. І ось о караген. Беру упаковку цю і туди карагену. Так, і вже трохи линув. І ще вилємо остальне. Д-30. Цю сметану. Все, колотимо так ось. Ну, тобто все, заколотили тепер. Зараз в оприскуватель. Мені головне свою длинну штангу попробувати, як воно буде працювати, не буде. На розстоянні. Уже так трошки стихло. Так, все, хорош. Так, ну що, пробую, чіпляю. Перший раз буду, зараз цю ось чіпляю. Смисл був такий ось. Зараз, дивіться, відкручую я цю штангу. Так, маленьку свою. Ложу і прикручую оцю штангу. Зараз побачу, як воно буде, бо ще ж я не пробував, я не знаю, получиться, що не получиться. Так. Може, воно і невдобно, що зразу не різалася штанга, бо зараз воно має це все діло 4 метри, понімаєте? Ну так, не дуже воно і важке, я вам скажу. Ну, чого вона не різалася, я буду дивитися, як буде заважати мені. Я буду поступово зрізати, поки не буде комфортно, поки я буду. Бо зразу одрізати, лучше ж, ну як ото поговорка. 7 раз одмірь, а раз одріж. Так і я. Я не схотів зразу все зрізати. Зараз надіваємо бачок, надіваю оце все діло. Надіваю маску. От, і йду до здорової абрикоси, буду пробувати, що і як. Так, удіваюся.
Так, ну дивіться, я, значить, обробив цю, дивіться. Я навіть маску зняв, я далеко стою, гляньте. Воно в другу сторону летить. Усе прекрасно обробляє, все повністю все мокре. Геть уся абрикоса мокра. Тобто обробляє, ну, бо я теж якби, я не думав, що продаве таке ж 4 метри, і тут насос китайський, той слабенький. Ну, я так думав, що слабенький. Нічого він не слабенький, даве він нормально. Ви бачите, на всю штангу деревина повністю покрита мокра. Зараз піду я вже, ну, не будемо відео затягувати, я піду на ту абрикосу, оброблю і ту абрикосу. Ну і так садок пройдуся, зніму потім цю штангу, поставлю маленьку, бо тут у мене маленький, бачите, вже остальні всі дерева. То я тільки раді абрикоси це іменно цю штангу зробив. Так що якось так.